Всім привіт! Мене звати Стас.
Валентина.
Валентина, наш експерт з нерухомості, і сьогодні ми будемо розмовляти про супер солодку, солоденьку тему. Це ціни. Скільки, куди треба занести, щоб купити квартиру в Польщі. Так? Все вірно?
І не тільки квартира.
І не тільки квартиру. How much? Е, давай Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ. Принаймні ці три міста мене цікавлять.
Добре, що ти задав це запитання, тому що хочу сказати ось як супровід і несподівано дуже.
І несподівано.
Таку інформацію. Буквально раз в тиждень у мене дзвінки від клієнтів з України, і зазвичай така історія по тій стороні слухавки. Доброго дня, Валентина, ось у мене є п'ятдесят тисяч доларів і хочу купити квартиру, допоможіть мені, знайдіть мені.
Трьошку.
<laughs> Ну і я так посміхаюся і кажу, дуже добре, що у вас є гроші, ну якби, ну це супер, рада. Але, на жаль, за таку суму в Кракові, в Варшаві, в Гданську, в Вроцлаві і в радіусі п'ятдесяти кілометрів цих міст нічого не купите, на превеликий жаль, тому що зараз ціни зросли, ми про це поговоримо.
Угу.
По-перше, по-друге, долар впав, а верніше злотий е- зміцнішав.
Ну, зміцніше. Угу.
Е- і це виходить вже на злоті не п'ятсот, як було раніше, а чотириста тисяч, то за чотириста тисяч вже навіть двохкімнатної нормальної не купиш. Тому якщо хтось з вас має п'ятдесят тисяч, то це супер, але на Краків, Варшаву, Гданськ, Вроцлав це мало, потрібно зібрати ще стільки саме, ну або зовсім переходити в якісь маленькі містечка.
Угу. Угу. В інший сегмент. Окей, а давай, щоб ми закрили тему е, п'ятдесят ка.
Угу.
Е, чи взагалі реально там купити квартиру в Польщі зараз за п'ятдесят тисяч? Я маю на увазі там якусь квартиру, ну, реально там в селі десь, або в, в місті. От я знаю таке місто Ополе, наприклад.
Угу.
Ну, типу, в якомусь такому місті, де там живе, я не знаю, п'ятдесят-сто тисяч людей.
В Ополю. Хм.
Ну, умовно кажучи, це просто перше, що на думку.
Е, е, до, угу. Ну так, я ось шукала, наприклад, так як я працюю на краківському ринку, шукала по Кракові і шукала до околиці Кракова, там навіть до п'ятдесяти кілометрів від Кракова, то нічого не змогла знайти за п'ятдесят, тому що, да, тому що мала ось такі кілька запитів від клієнтів, шукала конкретно, нічого не знайшла, єдине, єдине десь там в якомусь Обохня, і там була якась кавалерка до, страшна до ремонту, власне, да, за п'ятдесят тисяч.
Угу. За п'ятдесят.
Треба було зробити повністю генеральний ремонт.
Окей.
Тому ще стільки саме треба буде в ремонт вкласти, і вже це не вийде п'ятдесят тисяч.
Коротше, як кажуть поляки, так чи сяк, п'ятдесят тисяч дуже натягнуто, так? Ну, типу,
На, на міста так. Тобто, якщо з такою сумою, то десь в село, але мені здається, українці не будуть купувати в селі, тому що якби хочуть все-таки в город, де, в місто, де є праця, де є так, комунікація.
де більше можливостей. Окей, добре. Е, ну, давай Будемо піднімати середній чек <laughs> крок по кроку.
Так.
Що там далі? Де там принаймні починається щось таке адекватне? Ну, ми, очевидно, усередняємо це все, але де там перша квота, з якою можна працювати?
Угу. Е, Я думаю, десь від, від, від ста тисяч. Це на польський буде чотириста тисяч.
Угу.
То зараз від ста, ну, може, десь там ще можна знайти за вісімдесят-дев'яносто, але там може під якийсь легкий ремонт чи косметику.
Угу. Угу.
То щось так. Від ста вже можна однушку шукати. Таку, да.
Тут важливий момент. Однушку – це вторинний ринок. Чи це первічка? Зараз.
Угу.
У нас є мелодія для таких моментів.
Ну, і таку, і таку можна купити за таку ціну.
Угу.
Ага, тут ще такий момент можу додати. Зірочка дуже важливий, бо деякі клієнти мені кажуть, ті, що дзвонять і кажуть, п'ятдесят штук мають. Ми дивились в інтернеті, і є такі ціни, вони мені кажуть. І дійсно, можливо, вони такі ціни бачили, але є тут одне але. То не зовсім така квартира з повною власністю. Є в Польщі дві можливості, де можуть бути дешеві ціни квартир, і просто, щоб ви про це знали і, і розуміли, якщо ви хочете купити ту дешеву квартиру, чому ж вона така дешева. Перша з них то це коли є уділ, тобто це не повна власність квартири, а уділ в квартирі.
Угу. Е, як, якийсь відсоток власності квартири.
Отакий. Е, да, це як участь.
Угу.
Получається, наприклад, в Кракові, як часто роблять, є якийсь будинок старий, він був колись одним будинком. Старий, там може бути або фірма, або, або хтось колись жив, і його переробляють і роблять там, наприклад, не знаю, шість кавалерок, квартира, студія, так? Роблять таких шість і продають. І до кінця вони це офіційно не роблять, е- і тому продають це як неповну власність, бо вони не розділили цих квартир на, на окремо, тільки продають як участь в цьому спільному будинку.
Угу. Угу.
Е- які ризика з цим? Ризика? Наприклад, як потім будеш продавати, то, можливо, буде важко продати, бо взагалі поляки не хентні до закупу таких квартир. По-друге, як колись хтось прийде з провіркою і побачить, що вони дійсно не до кінця це правильно зробили, тобто легально з дозвілами, з тими вентиляціями, зі всім, то вони скажуть повернути будинок в попередній стан, і тих власників, ну просто, ну що зробиш? Ну, треба буде повернути попередній стан, і будуть всі жити в одній, <laughs> в одній тоді квартирі.
Угу.
Ну і, ну і це якби така справа, що уділ е, в квартирі – це не повна власність, і там ціна дійсно дешева, там по двісті п'ятдесят тисяч. Можна купити однушки, там двадцять метрів або двадцять п'ять.
Угу.
А друга справа – це Т Б С, скорочено. В інтернеті навіть пише, наприклад, квартира така-така, і в кінці Т Б С. Що це Т Б С означає? Товариство будівництва społecznego.
Угу.
Колись будували для людей е, такі будинки, ну, общаги, можна сказати.
Типу общага, товариство, будівельне товариство перекладається, так?
Так, так. І е, давали якби, ну, безплатно ці квартири людям, люди собі там поселялися, жили.
Типу комуна така.
Так, і вони до цієї пори існують, їх вже якби не будують, але ті, що колись будували, вони існують, люди там живуть.
Фліпають, їх фліпають.
<laughs> Люди там живуть.
І це теж якби не повна власність. Ти просто там орендуєш ту квартиру, можна сказати, від, від держави, так? І платиш там чинш, до речі, там чинш високий, він в два рази вищий, ніж в нормальних квартирах.
Угу.
Ти собі там живеш, і люди це чомусь перепродають. По суті, ну, ніби якщо докопатися до істини, ти не можеш це продати, бо це не твоя квартира, це просто е, право до того, щоб ти там жив.
Щоб ти її використовував.
І ось те, і ось ти це право продаєш. Люди продають це право, якби вічну оренду, можна сказати. І тому вони теж там дешеві по двісті п'ятдесят, може бути по двісті, може бути по сто п'ятдесят.
Угу.
Але якщо є цей допис Т Б С, то це значить, що це ось це, це обща.
І тут які ризики можуть бути?
Ну, по-перше, це не твоя власність. Ти просто орендуєш, ти просто там живеш, воно переходиться в спадщину, так? Але щоб ти, не знаю, при продажі, ну, можеш це продати, але ти можеш її довго продавати, тобто будуть труднощі з продажу, бо зазвичай попит малий на це.
Угу. Тобто перший ризик — це ліквідність. Вона не така ліквідна.
Так, так, і висока там цей чинш місячний, тобто так, там два рази вище, ніж при нормальних.
І високий чинш. Угу. Угу. І при цьому такі кейси є, і, і хтось там це купляє, цю шляпу.
Ну так, якось вони там по, помалу йдуть, бо продаються, але, ну, але якби довго вони продаються, бо зазвичай люди таке.
Угу. Окей. Цікаво. Е, лайк, е, підписка, колокольчик з вас. Е, і йдемо далі. Е, ціни. Тобто зупиняємося на соточки, так?
Угу.
сто тисяч доларів, друзі мої. Що можна купити? І в Варшаві, і в Кракові можна купити однушку чи ні?
Так, так, я, я думаю, за таку ціну можна. Навіть, в принципі, якщо говорити про вторинний, то можна і купити двушку якусь маленьку, маленьку, це типу тридцять два тридцять п'ять квадратів, за таку ціну з вторинного.
Угу.
Бо якщо брати первинний від девелопера, то в первинного там як йде ситуація? Чим менший метраж, тим ціна, ціна вища з метра.
Вище з метра. Угу.
І, наприклад, щоб якусь там сорок квадратів, то за десять тисяч від девелопера, щоб це було чотириста тисяч, не купиш. Вже продає він такі маленькі по дванадцять з половиною, тринадцять, наприклад, з метра.
Угу. Вау, дуже круто! Ви додивилися до цього моменту, і це значить, що вам дійсно цікава тема бізнесу в Польщі. Будь ласка, підтримайте нас, напишіть коментар під цим відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Якщо вам потрібна крута професійна допомога в старті та розвитку вашого бізнесу в Польщі, тобто реєстрація компанії, частного підприємця, консультація, бухгалтерія, то ми готові вам допомогти. Для наших підписників є спецумови. Якщо вам це цікаво, внизу під відео ви знайдете всю інформацію. І продовжуємо дивитися випуск. Добре, це сто, сто тисяч. Що там, що там далі? Що там в тебе в телефоні? Давай показуй. сто тридцять тисяч, сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч. Що там, що можна купити? Іде.
За сто тридцять сто п'ятдесят вже можна знайти хорошу двушку, тобто двушку цю по-польську, що одна спальня, одна окрема спальня і одна вітальня.
Окремо. Угу.
Це по-польськи дві кімнати називається. То з ремонтом, наприклад, можна, можна собі вже якусь знайти, там сорок квадратів.
Угу.
Е, Натомість, якщо ми вже говоримо про трошку, <laughs> трьохкімнатну, де дві спальні, тоді вже двісті-двісті п'ятдесят тисяч.
Угу.
Це вже така, ну, з ремонтом.
Угу.
Тобто двісті може бути не від забудовника без ремонту, двісті п'ятдесят вже з ремонтом.
На вторинному ринку.
Угу.
Окей. Е, що по аналітиці і різниці в цінах між Краковом, Варшавою, там, Вроцлавом? Ну, умовно кажучи, між столицею і іншими великими е, містами.
І... Угу. Є різниця, але аж не така значна, як вона була колись, тому що колись була більше, більше відочна, е, видно було ту різницю.
Угу.
Тепер вже Краків настільки приближується до варшавських цін, що дехто аж дивується. Не тільки Краків, тому що є ось Варшава, а потім йде Краків, Вроцлав, Гданськ е, і що?
Угу.
І ще Познань, здається. Вже, вже ось та на одному місці.
Познань, я думаю.
Наскільки вони відрізняються, я б сказала, незначно, десь на тисячу з метра. Тобто, ну, я вважаю, що це не, не аж так багато.
Угу. Ну, це не аж так багато, так.
Ну, там тисяча до двох, але говоримо, говоримо це так в середньому, тому що зрозуміло, наприклад, брати Варшаву десь там близько дуже центра, то там може бути, ну, космічна ціна. Ну, чи там не космічна просто.
Ну так, тридцять п'ять тисяч квадратних, тридцять п'ять тисяч злотих квадратний метр.
Наприклад, ну.
Це реальний кейс на Бровари Варшавські.
За останні я в Кракові вже десять років живу, а в Польщі взагалі чотирнадцять, чотирнадцять. То Краків колись аж не такий розвинутий був. На протязі десяти років він так змінився, так розріс, і будинки побудувались, і саме головне офісні центри, ай ті-компанії. Ну, Краків він ж один з найбільших таких ай ті-центрів в Польщі, взагалі навіть в Європі, здається.
Угу.
Тому це притягує багато, Краків притягує, ну, робочу силу, ну і так з цього теж інвестиції, так, ну, туристи приїжджають багато і, і інвестора.
І інвестиції, так? Угу, угу. Окей. Давай про зміну цін. Це, власне, що у тебе там в телефоні записано.
Так, так.
Як змінились ціни, яка там в тебе є аналітика цікава для людей?
Цікаво спостерігати за цією зміною, тому що ось я аналізувала на днях зміну цін, і навіть з свого власного досвіду можу сказати, тому що я починала, входила в нерухомість у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З однієї сторони, ніби так недавно, а з іншої сторони вже пройшло скільки? Це вже майже, ні, це чотири вже пройшло, вже скоро буде п'ять.
Ну, майже чотири. п'ять.
І ось я пам'ятаю першу квартиру, яку ми купували, яку ми хотіли купити, вона коштувала двісті п'ятдесят тисяч, п'ятдесят квадратів. І ми думаємо, ой, як дорого, там ще торгувалися і ще це.
Угу.
І на той час ми думали, що вона така дорога, а сьогодні <laughs> думаю, йому, яка то була дешева квартира. Зараз та квартира би коштувала чотириста. Це була вторичка, це була вторичка.
Ну, ікс два.
Ну, не зовсім ікс два, але, припустимо, на вісімдесят п'ять відсотків ціни зросли за, е, за п'ять років, і я вважаю, що це, ну, це реально швидко.
Майже, угу. Угу.
Бо ось так навіть купуючи п'ять років тому, нічого не роблячи з квартирою, щоб вона просто стояла, то за п'ять років можна собі... Ну, зараз теж ціни інші, інфляція, те все, але все одно.
Угу.
Саме більше зросли це дійсно в здорових великих містах, це тобто, про це ж ми говоримо Краків, Вроцлав, Варшава, Гданськ.
Угу.
В менших містечках, якісь там Кельце, Ополе, то трошки менше зріст, там не вісімдесят п'ять, там може бути, не знаю, шістдесят, наприклад, відсотків.
Угу.
Тобто там менший зріст, але тим не менше він, ну, він є.
Угу.
Ем.
Окей. Е, ну що ж, е, далі в нас рубрика «Вангуєм». Е, вангуєм е, на е, тему майбутнього.
Угу.
Твоя особиста думка. Ну, зараз люди дивляться і теж задаються так чи інакше питанням, чи купляти квартиру все ж таки там в Польщі, чи ні.
Угу.
Зрозуміло, у кожного там свій кейс, своя ситуація. Але е, твої, твої думки, що буде з цінами і чи можуть в наступні п'ять років ціни теж, умовно кажучи, вирости там на вісімдесят п'ять відсотків, як це було за останні п'ять років?
Е, так, важко однозначно сказати. Шкода, що ми не маємо цієї кулі, <laughs> яка предугадала би майбутнє. Взагалі, щодо п'яти років, то, можливо, я не скажу, але скажу, наприклад, на протязі, ну, там, двох-трьох років, бо так, так, чула інформацію, і я з цією інформацією якби згоджуюся.
Давай, якщо так тобі зру- комфортніше.
Перше ж, є кілька чинників, які підтверджують, що ціни ще будуть рости. Одні з них, один з них то це, власне, цей кредит, який зараз доплата від держави йде, кредити два відсотки. І ось програма розпочалася в липні, і багато, багато поляків беруть, беруть квартири під цей кредит, тому теж незначно, але ціни, ціни зросли через, ну, через попит, збільшився попит.
Угу.
Це перша справа. Друга справа – це говорять, що в дві тисячі двадцять четвертому році буде люка мішканьова, тобто, як це сказати по-українськи, люка, такі, така прірва, прірва квартирна, <laughs> якщо це докладно перекласти.
Угу.
А чим вона споводована? Рік тому, коли почалась війна, а також навіть не почалась війна в Польщі, наприклад, кредити різко подорожчали і набагато менше, ось я дивилася статистику, процент на, на кредит так зріс набагато, то зменшилося людей на кредит, якби покупка квартири була на сімдесят п'ять відсотків менша, ніж попереднього року.
Угу.
І якби видно, наскільки людей, люди призупинили в покупці, бо не мали можливості брати кредит через високу стопу.
Ну, бо не мали здольності кредитової.
Так, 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 так. І в той момент, коли ось це сталося, багато девелоперів призупинили свою будову, а деякі девелопери, які планували розпочати, взагалі не розпочали, бо ну, якби побачили, що настільки попит малий зараз, що якби, ну, що ми почнемо будувати, а не будуть люди купувати, то якби...
Угу.
І вони не розпочали будову або призупинили.
Ага.
І виходить, що зараз є така статистика, що Рок до року на сорок відсотків девелопери менше розпочали будову, ніж попередні роки.
Угу.
Це, це багато, сорок відсотків це багато.
Угу.
І відповідно, так, і, і відповідно в Польщі, наприклад, середня час будови це вісімнадцять місяців, там півтора року, ну, від півтора до двох років.
Ну так, це майже половину всього будівництва. Угу.
Як вони рік тому е, призупинили, ну, менше почали будувати, то відповідно в дві тисячі четвертого буде менше квартир, які будуть, ну, віддаватися.
То десь всередині дві тисячі двадцять четвертого?
Через, так, через те, що буде менше квартир, а попит зараз, ну, попит вже, до речі, збільшився, бо тоді люди трошки призупинилися, потім все-таки помаленьку вони почали і так брати кредити, а зараз кредити ж, доплата до кредитів, то людей ще більше, попит більший, і, виходить, квартир буде менше, у дві тисячі двадцять четвертому попит, попит буде, і через це теж ті квартири будуть вищі в цінах.
Ага, і це теж підніме спрос. Угу. Будуть вище. Угу.
І це, якби, це, це реально. Тому багато хто з інвесторів, хто інвестує, зараз замовляє від девелоперів багато квартир, бо знають, що в дві тисячі двадцять четвертому буде теж хороший момент продавати.
І буде ця прірва, власне.
Так, і тому це називається люка мішканьова, така прірва, де буде менше квартир, які будуть віддані, так, віддані до ужиткування.
Ну, віддані в експлуатацію. Ну, типу, що вони те, що не було почато, е, те будівництво, яке не було почато в двадцять третьому на початку, наприклад, наприкінці там двадцять четвертого там буде дирка, бо, ну, воно не було почато.
Так, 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 так. Угу.
Все. І цей таймінг не відмотаєш якось назад.
Угу, угу.
Е, мені зрозуміло, мені понятно і корисно. Там п'ять років, сім років. Що ти думаєш? Так само все буде рости. Бо, наприклад, моя особиста думка, е, що, ну, типу, не може так все швидко зростати, і ці інструменти два відсотки, умовно кажучи, маніпулятивні інструменти, інструменти, пов'язані з цією прірвою, це теж все напомпує до якогось моменту, а потім, ну, має бути корекція, бо, ну, типу, не може так все зростати.
Угу. Так, так. Ну, все в вічність не може рости, це зрозуміло, і тим більше такими темпами. Бо зараз, мені здається, так як ти кажеш, деякі фактори штучно роблять ці ціни, так, ось цей кредит, ну, ну для чого вони дають цей кредит? Цей кредит збільшив ціни, так направду деякі люди тішаться, бо можуть взяти дешевший кредит, але що з того, як ціни через то піднесли? І ніби й дешевший кредит, але ціна вища.
Ну, так.
Це передвиборча політика, це, це, звісно, це ще та історія. Е, ну і так само ця люка мешканьова ж теж не буде завжди. Якби моя думка така, що можливо, ж такий швидкий зріст призупиниться. Чи буде коректа? Аж на протязі п'яти років, то я не знаю, ну, але в якомусь, не знаю, ну, до десяти років, то, мені здається, напевно, буде.
Угу.
Якщо до п'яти, можливо, воно просто зупиниться і в певному моменті просто ринок буде стояти і вже не гнатися так вперед, як він женеться зараз.
Ну, тип...
Все пов'язано. Якщо ціни ростуть на квартири, то, зрозуміло, і на дома, і на таунхауси.
Угу.
Тільки що, якщо ми говоримо про купівлю українцями, ну, потрібно пам'ятати, що дома чи там земельні ділянки, то потрібно мати цей дозвіл з ем де еф, з ем ве де, <laughs> З М В Д, тому, <laughs> да.
Пе де еф.
Тому, тому якби теж не кожен, не кожен собі дозволить з цим дозволом. Там теж
Окей, ну а, а, але якщо, з того, що я знаю, якщо це таунхаус, то його ж можна купляти. Що, типу, якщо там якась мала е, кількість землі, то вона не вважається як земля і, типу, можна, ніби.
ну, так, якби все залежить від того, як.
Ти продавала таунхаус? Був кейс конкретно по таунхаусу?
Так, і я продавала такі, де не потрібно там було дозволу. Ну, це в залежності від того, як прописано, але знову ж таки продавала квартиру, де до квартири треба був дозвіл.
Ну, ну, власне.
Тому що це все залежить, як девелопер впише в договорі, ем, як та земля, на якій стоїть, і там доїзд, особливо доїзд до тієї землі, як він її там в договорі прописав.
Угу.
Бо якщо він це пропише, що він дає до користування тільки, то, наприклад, навіть до квартири, да, то українець може купити. Але якщо він впише, що в доїзд до того будинку, де приватна дорога його, uh-huh.
Угу.
бо там, бо та дорога ще на його земельній ділянці, е, і він ту дорогу поділив на кусочки і продав до кожної квартири разом з квартирою, то тоді потрібно до таких квартир ще дозвіл.
В тебе є кейси, що хтось там чекав?
В мене особисто зі своїх клієн... з моїх клієнтів то ні. І навіть скажу, чому, навіть не, не через те, що, не знаю, або клієнти не хотіли, продавці не хотіли, бо зазвичай на цей чекати, бо зазвичай на цей дозвіл чекається кілька місяців, а як хтось продає квартиру і хоче так, або навіть, ну, залежить від ситуації.
Чекати? Кілька ще, я би так сказав.
Да. А якщо хтось продає квартиру і хоче вже кошти, гроші собі отримати, ну, то чекати кілька місяців, підписати договір резерваційний і взяти завдаток там кілька е, процентів, щоб чекати там навіть півроку, то теж не всі, мало хто згоджується.
Угу. Давай підсумок.
Угу.
Чи зараз є сенс купляти квартиру в Польщі? Чи може це ризиковано, твоя думка?
Я вважаю, що є сенс. На даний момент є сенс, тому що я е, думаю, що кілька ще років ціни будуть рости, тому якщо хтось хоче інвестиційно, то зараз, якщо купить через два роки, він її може продати і, на, і заробити на цьому, здавати в оренду. Зараз оренди дорогі, е, якби, ну як дорогі, оренда м, теж зросла в ціні, тому теж цікаво.
Угу.
Е, то, то я вважаю, що Польща, податки не такі великі, як в інших країнах, тому що теж чула, що там якась там Іспанія чи там високі податки від нерухомості в Польщі.
Угу. Ну так, так.
В Польщі ще не такі високі, тому через це теж сюди клієнти приїжджають, інвестора. Тому так.
Угу. І в нас, виходить, два головних податки. Це якщо ти здаєш квартиру в оренду, то це вісім з половиною. Якщо е, ти купляєш вторичку, вторинний, це два відсотки від суми.
Угу.
І щось ще є таке, ну, що так по пам'яті. Ну так, якщо ти купляєш вторичку, то два відсотки, якщо фліп робиш або продаєш, то дев'ятнадцять від прибутку, від, від, від дельти, угу, від різниці.
Угу. Від, від різниці. Від різниці. Так, так, так.
Е, можеш, будь ласка, сказати, щоб резюме таке підвести, е, конкретно підсумок по Кракову.
Угу. Під, підсумок.
Е, квартира, е, дом, там, я не знаю, таунхаус, дом, земля, комерційна нерухомість, от конкретно по Кракову.
Кон- конкретні цифри.
Е, так, можу сказати, я тут калькулятор собі відкрила, не шпаргалку, не думайте, е, просто хочу калькулювати. М, якщо ми говоримо про квартири, ну, може, давайте почнемо з двушок, бо ось таких студій, де там двадцять квадратів, то я не знаю, чи хтось, е, мало, мало в мене їх таких запитів на студії.
Ну, ну двадцять це дуже мала квартира.
Е, ну, а це таку більш подоб-, по-, по-, подобово здавати. От подобово, то це може, але взагалі-то, ну, у мене найбільше запитів йде від двохкімнатних, тобто з однією спальнею і, і вище.
Угу.
Ну і, до речі, теж під оренду, якщо дивитися, хтось хоче купити, е, купити інвестиційно, то ось такі студії, вони чомусь зараз менше популярні, ніж, ніж наприклад, е, двохкімнатні, тобто з однією спальнею.
Угу.
Е, то говоримо шістсот, е, шістсот тисяч, е, шістсот тисяч, сто п'ятдесят тисяч доларів. Е, це можна купити двушку.
Угу.
Е, двушку, наприклад, якихось там сорок, е, там тридцять п'ять-сорок квадратів з однією спальнею, ну, така, щоб здавати її в оренду або жити одною, максимально дві особи.
Угу.
Е, потім, е, потім що ще було? Ага, ну двісті п'ятдесят, якщо двісті п'ятдесят тисяч доларів, це якщо ми говоримо про трошку, десь хай буде хтось для себе хоче купити і жити з сім'єю з двома спальнями, ну, в якомусь хорошому районі.
Угу. А чому така різниця велика? Е, сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Зазвичай, типу, сто п'ятдесят і двісті.
Е, бо я, е, да, ну, можна і двісті, тільки я ось так говорю вже, <laughs> бо зазвичай, як, е, до мене дзвонять клієнти з України, то вони хочуть, щоб це вже був гарний ремонт, від, е, в новому будинку, е, такі вимагання, наприклад, часом якихось два санвузла <laughs> або ще щось, і ось, або в доброму районі, десь близько центру, не знаю, чи всі хо-, кожного дня ходять до цен-, ходять до центру, але дуже часто близько центру.
Ага. Угу.
<laughs> Тому, тому ось така.
Угу.
Але якщо, наприклад, брати, може бути двісті, м, але це буде, наприклад, з кільколітнім ремонтом і, і більш десь там далі від центру.
Угу. Угу. Окей, зафіксували. Супер. Е, що ще?
Е, щ-, щодо будинку, щодо таунхаусів.
Що?
Е, якщо говорити з ремонтом, е, то таунхаус, ну, теж десь від мільйона. Я, до речі, сьогодні навіть, е, висилала одному клієнтові, м, коштував таунхаус дев'ятсот, дев'ятсот вісімдесят, там плюс парковка, ну, коротше, мільйон злотих, це виходить двісті п'ятдесят тисяч.
Угу.
М, так, то це таунхаус, будинок, ну, теж будинок, залежить який будинок, але десь від двохсот п'ятдесяти до тро-, до трьохсот.
Угу. А, і, а скільки квадратних метрів це, якщо таунхаус і будинок?
Е, Таунхаус, е, ну, <laughs> до речі, теж, е, цікавостка, бо поляки, вони ж як будують?
Середня квадратура.
На великих метражах, на мал-, ні, на малих метражах, чим побільше к-, кімнат.
Кімнат. Угу.
Е, українці до такого не звикли, би хотіли. Ось, е, цю, цей таунхаус, який я сьогодні дивилася, то там було сімдесят квадратів на два етажа, бо таунхаус йде на низу.
І шістнадцять кімнат.
<laughs> Ні, ні, було три кімнати, ну, тобто дві спальні це, але просто що на два етажа сімдесят квадратів, на що мені клієнт сказав, Як це сімдесят квадратів на два етажа?
Ага.
Ну це ж, це ж, це ж як мало. Ну, для поляків, наприклад, це окей.
Ну, в нас в Україні квартира однокімнатна така йде.
Так, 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 що, так що він каже, що ну хоча б з триста квадратів на два етажа, тоді зрозуміло, ні? Але сімдесят квадратів на два етажа, то це як? Це тільки ось так бігати по сходах? <laughs> Ну, тому так, таунхауси теж є різні, в смислі ціни на них є різні, тому що якщо ми говоримо про сімдесят квадратів, то це буде около мільйона, тобто десь двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Угу.
Але якщо хтось хоче триста квадратів, ну то це буде триста тисяч.
Угу. Ну, умножай на два.
Ну да, чи...
Там, умовно кажучи.
Угу.
А це наскільки це далеко?
Ну, бу- ага, будинки, ти питався про будинки. Ну, то будинки так само, якщо це ми говоримо про будинок, ось е, в мене є там в базі один будинок, він коштує мільйон сто п'ятдесят, і там квадратів е, сто п'ять, здається. Ну, тобто такий невеличкий будиночок.
Угу.
Е, зараз навіть, е, так, зараз навіть аж, аж поляки так не будують, наприклад, триста, триста квадратів під будинок.
Але більше землі в ньому буде. Ну, землі бі- більше буде.
Це, це так колись будували. Зараз вже більш компа-, ну, менший метраж, компактніше, дай.
Компактно все. Окей. Е, що ще?
Може, кейс ще, ой, ще запитання, може, щодо землі, якщо хтось хоче суто, бо теж був кейс, клієнт дзвонить і каже: слухайте, такі ціни на, на квартири дорогі, давайте, може, ми знайдемо участок землі, і, і я сам собі, ну, там, це буде дешевше.
І, пос... і збудуємо.
Ну, і все було б окей, якби не проблема з, зі знайденням цієї землі. Тому що, як оказується, ну, наприклад, брати Краків, а він ще хотів, щоб це було в Кракові, ну, дуже важко знайти е, якусь землю, яка була б м, привлекательною, <laughs> ну, щоб була якась, да, привабливою і взагалі, е, бо, наприклад, в мене є знайомий поляк, <clears throat> він живе за Краковом і, і ось каже, я хочу собі, він ту, ту, ту кварти, той дом продає, і хочу купити собі в Кракові, і шукає він вже півроку, як шукає землю, і активно її шукає, тобто, а він по нерухомості теж знається, бо він е, інвестує в нерухомість.
Угу. Привабливою. Угу.
Півроку шукає, каже, я знайти не можу, бо ну, немає гарної, якщо десь є прям при дорозі, ну, хто хоче при дорозі відразу дом будувати, десь трошки, щоб і то ніби був Краків, але тут зелень, але тут тишина, ну, парк, ну, ну ось таких зараз нереально.
Парк бажано.
А вже брати за Краків тридцять кілометрів, то вже не хочуть доїжджати, бо пробки, бо то, бо сьо. Тому важко знайти землю.
Угу.
І, іменно в Кракові, якби в маленьких, десь там під Краковом, то можливо, але в Кракові важко.
І в тебе був кейс, коли купляли реальну землю і будували щось? Ну, типу, свій, свій дом. Ну, так як в Україні, ти купив землю і построїв дом.
Угу.
І посадив дерево, і родив дитину.
<laughs> Ем, ну, моїх клієнтів ні, купують квартири вже готові, але да, самі не, ну, теж, теж треба рахувати, скільки це ж роботи і нервів, і всього при будові самостійно, тому ту-ду-ду-дун.
І не паряться. Угу. Так. Давай зараз кнопка буде.
<laughs>
Е, любі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, відосик. Там є коментарі. Е, Валентина буде, е, сказала чесне слово, буде заходити і дивитися на коментарі, може щось там комусь накидувати корисних е, рекомендацій. Також під відео є ссылка на Валентину, якщо вам потрібні е, послуги по купівлі-продажі квартир, домів, що ще? Може, щось ще, окрім цього?
М, Ні, ну ку- <laughs> Да, да, да.
Ну так, чисто по кофійок, кофійок попить, то, коротше, всі контакти будуть внизу під відео.
Поговорити. Угу.
Ну все, намасте.
Ну, все, дуже дякую за увагу.
Намасте. Дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і, будь ласка, напишіть коментар. Якщо вам потрібна професійна допомога в старті та розвитку вашого бізнесу в Польщі, то ви можете звернутися до нас. Для наших підписників є спеціальні умови. Реєстрація компанії, польського ФОП, бухгалтерія, оптимізація податків, консультації. В цьому всьому ми можемо вам круто допомогти. Внизу під відео ви знайдете всі посилання. До зустрічі!